сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, місто Хмельницький. Усього членів комісії дев'ять. У засіданні взяли участь дев'ять членів лічильної комісії. Лозовий Вадим Миколайович, Шутяк Андрій Васильович. Порядок денний про встановлення результатів. Інформація. Інфор... Слухали інформацію голови лічильної комісії Фрідмана Артура Давидовича про встановлення результатів голосування з виборів першого заступника голови Хмельницької обласної ради. На підставі підрахунку голосів з виборів першого заступника голови Хмельницької обласної ради від сімнадцятого лютого лічильна комісія встановила: усього обрано депутатів вісімдесят чотири, виготовлено, виготовлено бюлетнів вісімдесят чотири, отримали виборчі бюлетні шістдесят один, взяли участь у голосуванні шістдесят один. Кандидат на посаду першого заступника голови Хмельницької обласної ради Драган Олександр Васильович, фракція «Об'єднання «Самопоміч», одержав тридцять сім голосів за обрання його першим заступником голови Хмельницької обласної ради. Проти двадцять, недійсних бюлетнів чотири. Таким чином, за результатами таємного голосування з виборів першого заступника голови Хмельницької обласної ради <clears throat> вважати необраним.